Зупинок багато, проблем ще більше. Водії громадського транспорту нарікають на відсутність громадських вбиралень. Особливо гостро ця проблема стосується кінцевих зупинок. Аби їх облаштувати, упродовж кількох років перевізники неодноразово зверталися в Івано-Франківську мерію. Втім, проблем не поменшало. Водії кажуть, відсутність вбиралень доставляє незручності не лише їм, а й пасажирам.
Наприклад, на кишені, ну, от є зупиночка, немає ні таблички, ні нічого немає. І транспортні засоби туди ставлять. Ну і бажано, я вам кажу, на кінцевих якийсь туалет для, щоб для водіїв зробити, щоб, вибачте, ну не ходили, не гадили, і люди не дивилися. І не було на нас претензій ніяких.
Відсутністю громадських вбиралень незадоволені і мешканці міста, зокрема ті будинки котрих знаходяться поблизу кінцевих зупинок. Вони нарікають на антисанітарію. Найбільше незручностей це приносить влітку.
Можете даже посмотреть, вот здесь пятна по всей дороге идут. И здесь, и там, вон везде. Прям вдоль всей дороги идут пятна. Вот они выходят из бусика, обходят на заднюю эту и не смотрят, дети идут, не дети, взрослые. Делаешь замечание, он, он говорит: "А де я маю ходити?"
Вартість будівництва громадських туалетів на кінцевих зупинках – понад чотириста тисяч гривень, кажуть в галузевому управлінні М В К. Принаймні такі кошти необхідні для встановлення вбиралень на двох зупинках.
Особливо такі зупинки, як онкодиспансер, обласна лікарня, Каскад. Було багато звернень від мешканців, тому що і від перевізників водії не мають де не, не тільки піти в туалет і помити руки. Ну і пасажири е, теж не мають де піти.
Загалом у Івано-Франківську понад дві сотні автобусних зупинок. З них півсотні мають балансоутримувачів, а поблизу них облаштоване торгове місце. Ще кілька десятків знаходиться у підпорядкуванні комунального господарства ДРЕУ. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.